Натрапив тільки що у Фейсбуці на сторінку «Київський інсайдер» з портретом такого собі людиноробота і під бейджиком реклама. Ну, я так розумію, «Київський інсайдер» – це підрозділ інсайдера, оцього телеграм-каналу інсайдера, який є дуже дружнім до такої цікавої вулиці Банкової в Києві. Так от, що вони тут пишуть? Невеличке повідомлення. Ворог продовжує вкидати провокаційні наративи для нашого суспільства. На тижні в британській газеті вийшла стаття, ніби популярність залізного генерала б'є рекорди, і офіс вимагає від нього не не вступати в гонку з чинним лідером, лідером, причому з великої букви, під загрозою кримінальних справ. Ну, я не знаю, це в британському телеграфі також виходило, бо таке враження, що вони дещо путають. Вийшло в київському телеграфі матеріал ось саме про це. Мабуть, все-таки наплутали добряче. Ну, неважливо. Так от, пишуть далі. Сама ідея, що керівництво в нашій країні потребує оновлення, не мають під собою підставу. Ну, ви б ще літредактора найняли, не завадило б. Ну, факт то, що мається на увазі, не має під собою підстав. Офігеть. Більшість громадян задоволені поточним станом справ і висловлюють підтримку чинному лідеру. З великої букви лідеру. Це показують всі незалежні дослідження. Офігеть. Крім того, генерал Зе не має досвідченої команди менеджерів для управління. <laughs> Офігеть. А у кого є е, досвідчена команда е, менеджерів для управління? У кого вона була е, в квітні дев'ятнадцятого року, коли прийшов до влади? Е, да? І надто піклується про свій рейтинг, генерал Зе, якоби, щоб приймати важкі рішення, які будуть необхідні країні після руйнівного конфлікту. Навряд чи народ зробить вибір на користь такої людини. Саме цікаво, що е, тут же ж смайлики. От е, чотири цілих одна тисяча смайликів нажимаємо і отримаємо статистику. Значить, із чотирьох тисяч одна ціла вісім десятих тисяч, тобто майже половина, ржущі, сміющіся. Ну от, бачимо, якщо видно, сміющіся смайлики. одна ціла чотири десятих тисячі, типа серйозні, типа підтримують. Далі, сімсот сімдесят три злі смайлики, тобто не підтримують. сто одинадцять здивовані дуже. Тобто разом здивовані і злі це можна тут об'єднати, тобто негативна реакція майже дев'ятсот, дев'ятсот і тисяча вісімсот, це виходить два сімсот. два сімсот, ну і решта смайликів там маленька кількість, по тридцять, по двадцять. два сімсот проти один, один і чотири. Тобто два сімсот або ржуть з цього, або е, просто зляться, або а е, підтримують одна цілих чотири десятих. Тобто, ну, грубо кажучи, це е, десь третина, так? Ну, десь е, трохи більше третини, десь так шістдесят з невеликим відсотків, е, абсолютно не сприймає того, що тут написано. І трошки більше е, третини, десь під сорок відсотків сприймають. Це на провладному абсолютно каналі. А що буде, якщо провести опитування на якомусь більш-менш нейтральному каналі? Виходить, що на провладному каналі шістдесят з лишнім відсотків публіки або рже, або злиться на те, що вони там пишуть хвальбу проти влади. Ну, класно ви, хлопці, працюєте. За що вам такі гроші платять?